Татові пам'яті Олександра Товстюка. Ми ще учора розмовляли. Ти, як звичайно, жартував, а нині вже не встав із лави, слід загубився серед трав. Я пам'ятаю кожне слово і кожну усмішку твою, і як ти, наче випадково, все говорив своє «люблю». І я чекала кожен вечір твого короткого дзвінка, усе молилась, щоб нарешті оця закінчилась війна. То не судилося зустрітись, поцілувати у щоку. Тобі несу, татусю, квіти, кладу сльозами на плиту. Я так сумую за тобою. Без тебе світ став не таким, і ти, пішовши за водою, навік лишився молодим. На фото, відео ти поряд. Мій тато, друг і рятівник, я відчуваю мужній погляд, мій найвірніший захисник. Мені тебе бракує, тату, не вистачає твоїх слів. Час не загоїть мою втрату, не поверне минулих днів.